Добрий день. Скажіть, що тут, а що тут не пускаєте?
Ремонт дороги.
Та я поняв, але тут, тут люди по годині вже стоять.
Годину нема.
Ви знаєте, який є кілометраж цієї пробки? Ну, кілька кілометрів я от звідти заїхав. Від початку Бібер.
Значить, значить є там процес, значить є там якийсь процес, що відбувається, і тому немає.
Це не можна з меншим інтервалом робити.
Не можна, видно, там асфальтокладчик або розвертається. Або що. Ну з якої сторони пускають? Як з тої сторони пустять, буде коло, колона в кілометр, розумієте?
Зараз вже запустив.
Тут також кілометри.
Ну.
Тут також кілометри стоїмо з дітьми, діти плачуть, машина, то що маємо зробити? То таке дуренство тільки на Україні може бути.
Ні, вже все. Він запустив половину колони, я сказав, він половину зупинив, зараз і вас же запустив.
Майте терпіння, не для себе.